Буде бій.
Тільки перемога.
Буде дуже гаряче.
Побачимо, як вовки гризтись між собою будуть.
А вовки мають бути тільки одні.
Перемога Вереса.
5-1. Вітання всім! За декілька годин саме тут відбудеться поліське дербі. Шалені емоції вболівальників, робота працівників клубу за лаштунками та основні події цього матчдею у нашому влозі. Отже, в наш кожний домашній матчдей залучена чимала кількість людей. Тож ми вирішили поцікавитися в наших працівників основні їхні задачі в цей день. Ходімо з нами.
На трибунах буде гаряче.
Готов наш стадіон приймати фанатів?
Завжди.
Поліське дербі. Що для вас значить цей поєдинок?
Перемога Вереса.
А з чого починається і закінчується день?
З самого ранку починається підготовчими роботами, виставлянням турнікетів, перевіркою всіх приміщень, ну і в подальшому забезпеченням безпекової ситуації.
Твої функції в день матчу сьогодні, саме сьогодні.
Робити все, щоб команда перемогла. Насправді дербі. Насправді дербі. Хочемо завжди перемагати їх, тому що вони є наші прямі конкуренти в символізмі. Вони також вовки, як і ми. А вовки мають бути тільки одні.
Буду знімати голи і слідкувати за подіями матчу. Я думаю, буде дуже гаряче, дуже цікаво, тому я вже в передбачуванні цього матчу і його початку.
Найосновніше, мені треба запустити з самого ранку продаж квитків на фаншопі, виставити товар на продаж. Далі я чекаю команду і займаюся зйомкою фото та відеоматеріалу для наших соцмереж.
Поліське дербі. Які очікування? Переживаєш за цей матч?
Побачимо, як вовки гризтись між собою будуть. Думаю, буде цікаво.
Друзі, я хочу вам нагадати, що всю найважливішу інформацію до матчу, також живий підпис футболіста і постер на згадку, все це ви знайдете у нашій передматчевій програмці. А ті найвідданіші вболівальники, які зберуть передматчеві буклетики з всіх домашніх матчів, отримають дуже приємний бонус. Сьогодні в нас поліське дербі. Чи переживаєш ти трішки за цей матч?
Ну, максимально спокійно. Накрив на наш міні-стіл перекус маленький, це батончики, банани, печиво, зробив чай і підготував водичку на ігру.
Сам складаєш таке меню, чи це футболісти кажуть, що вони хочуть їсти?
Ні, це лікар прописав перед сезоном.
Задачі, кожна ігра, вона важлива, і задачі вони однакові. А саме перед ігрою це підготовка команди гравців, а в час ігри це слідкувати і надавати відкладну медичну допомогу.
Сьогодні які твої функції?
Ну, так як я керівник транспортного відділу, мій обов'язок дуже простий, те, щоб автобус привіз команду на стадіон. Ну, мені здається, це вовче дербі, все ж таки ми зможемо перемогти.
Слідкувати за командою, щоб всім футболістам всього хватало і всі були задоволені.
Який в тебе настрій взагалі?
Настрій чудовий.
Які очікування від поєдинку?
Очікування тільки перемога.
Я сьогодні другий фотограф. Я сьогодні займаюся зніманням вболівальників і безпосередньо також зніманням футболістів, точніше одного. Сьогодні один із футболістів – це вихованець академії Антон Видрич. Він сьогодні в заявці. Я надіюсь, що він сьогодні вийде на поле і зіграє перший офіційний матч УПЛ.
Отже, позаду мене вже їде наш автобус. Побачимо, в якому настрої прибуде наша команда. Сьогодні також особливий день, адже за години до початку матчу відбувається наглядова рада, де обговорюють дуже важливе питання, а саме презентація майбутньої форми клубу.
Ну що, друзі, передматчева розминка завершена та наша команда готується до виходу на футбольне поле. Бажаємо їм лише перемоги сьогодні.
Сьогодні цікаве протистояння, яке можна характеризувати зграя на зграю. Ну, моє завдання, як завжди, у нас є чудові групи вболівальників, які самодостатні, які завжди заряджають. Ну, а мені бути з ними на одній хвилі і максимально, незважаючи на будній день, зробити сьогодні атмосферу футбольною.
Зустрічайте, наші гості, команда Полісся, місто Житомир і Верес Рівне!
Мої основні задачі – зарядити всіх позитивом, заспівати все чітко, щоб люди отримали цей вайб і щоб наш славень пролунав якнайкраще. За команду. Я хочу, щоб вона перемогла щиро. Верес, вперед!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Слава Україні! В якому люди з інвалідністю зможуть повною мірою брати участь у футбольному житті. Сьогодні перший символічний удар по м'ячу виконає боєць 42-ї окремої механізованої бригади 2-го штурмового батальйону тактичного групування Андрій Собурай з позивним «Самурай». На останньому напрямку отримав поранення. Дякуємо «Самураю» за захист!
Отже, в нас 1-0. Ігор Харатін виконує м'який навіс прямо на голову Руслану Степанюку, та Руслан забиває в дальній нижній кут воріт. Дуже красивий перший гол.
Ще одним м'ячем в першому таймі відзначається Руслан Степанюк та розпочинається другий тайм, який, власне, і буде вирішувати долю сьогоднішнього матчу. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Ми кожного разу з донькою приходимо на матч. І сьогодні вона в садочку, бо будній день якраз так склалося. От а так ми кожного разу приходимо, і для Семена найкраща підтримка – це, ну, звичайно, коли донька є на матчі. Ми стаємо там от біля входу, коли вони з роздягальні виходять, і Софійка завжди папі маше ручкою перед початком матчу і після перерви. І під час матчу кричить: "Папа, папа, приходь".
Як ти підтримуєш чоловіка? Які слова ти йому кажеш, щоб він не втрачав, скажімо так, якусь мотивацію?
Раніше я весь час там казала, все нормально, ну, з кожним буває. А дивлюсь, що Сеня для нього це навпаки ще гірше. А зараз ми просто ніби нічого і не було. Просто на інші теми розмовляємо, щоб ще більше його ну, не чіпати. І навіть батьки знають, що якщо погана гра, то краще набрати там через день, через два, коли вже так емоції уляжуться.
Як вболіваєте за нашу команду сьогодні?
Я вболіваю за команду дуже, так скажу, з радістю, з гордістю. Завжди намагаюся бути на матчі. Мені дуже подобається, як Верес грає, як в них настрій на гру. Думаю, в них все буде якнайкраще, не тільки сьогодні, а й надалі.
Як тобі перший тайм?
Все добре, Верес Рівне переможе, Верес Рівне він це може. Ціла Україна знає, за кого ми вболіваємо. Скільки ультрасів, всі гарно співають.
А ти співаєш з ними?
Да?
Підтримуєш?
Да. Саме головне — слава Україні і все.
А ти знаєш, от Полісся, дивись, це теж зграя вовків. І ми зграя вовків.
Да, знаю.
Хто перший був зграя вовків?
Верес, хай буде.
Молодець, знаєш, справжній вболівальник.
Да, плакат зробив.
Ще хотілося б футболочку в когось би.
Як вам перший тайм?
Нормальний матч, супер. О, Степанюк, молодець.
В цьому сезоні як вам гра нашої команди?
Є гра, ви знаєте, вона більш стала стабільнішою, ніж, хоча остання мені не сподобалася. Гри не було. От ми з Євгеном Лукашевичем сьогодні говорили, кажу, сьогодні є гра сама з двох сторін, вона цікава. Як для болільника. Там не важливо, хто виграє, звичайно, хочеш, щоб свої, але ти приходиш за драйвом, за кайфом приходиш.
Є якийсь у вас фаворит в нашій команді? Хтось, хто, на вашу думку, виділяє?
Вони рівні, хоча дуже виділяється Харатін, тому що це вже школа певна футбольна, і Степанюк. Це рівень, люди, які пограли, і, до речі, на них рівняється команда.
І Шандрук.
І Шандрук.
Дуже круто, дуже крута друга частина сезону, прям дуже розкрилися. Почали трошки важко, але зараз прям дуже кльово йдемо. Мені дуже подобається. Руслан Степанюк сьогодні два забив, ще може ще заб'є. Взагалі шок, класно, дуже радий за нього.
Вперше на наших домашніх матчах сьогодні об'єднуються дві фан-групи Вереса, це ТШС та Ультрас. Отже, в другому таймі забитими м'ячами відзначаються Віталій Дахновський та Микола Гайдучик, який вже поспіль в третьому домашньому матчі забиває у ворота суперника.
Їхньою допомогою ми сьогодні змогли виграти 5-1. Ну, це найбільша перемога, напевно, в моїй кар'єрі.
Ну що ж, ми перемагаємо в цьому поліському дербі з рахунком 5-1. Друзі, 5-1 – це шалений рахунок. Та востаннє ми взагалі долали нашого опонента ще в першій лізі, тому ця перемога є дуже важливою для нас. Також саме ця перемога є третьою поспіль домашньою, і в цьому є ваша заслуга наших вболівальників, які сьогодні до кінця підтримували червоно-чорних.
Ми дуже раді, що сьогодні здобули 3 очки. Ми дуже відповідально підійшли до цієї гри, бо десь в Києві з лівим берегом не найкраща наша гра була і хотіли реабілітуватися в першу чергу перед самим собою і перед нашими вболівальниками. І дуже класно, що так сьогодні вийшло.
Скажи чесно, 5-1. Чи самі ви очікували такого результату?
Ми завжди хочемо вигравати, завжди хочемо більше забивати, радувати вболівальників. Тим більше сьогодні така класна атмосфера і завжди це додає нам сил. Ми хочемо ще більше йти вперед, забивати. І тому дуже дякую вболівальникам за цю шалену підтримку. І надіюсь, ми сьогодні їх порадували.
Попереду нас очікує пауза в чемпіонаті через матчі збірних. Що ти будеш, власне, робити? От перші дні, я так розумію, будуть вихідні в команди. Як ти будеш відпочивати?
Трошки відпочинемо, а далі будемо готуватися до ще не менш важливої гри з Інгульцем.
Отже, цей поєдинок видався для нас дуже емоційним, непередбачуваний фінал. І попереду нашу команду очікує невеличка пауза через матчі збірних. Спочатку в них буде декілька днів вихідних, ну а далі вони знову повертатимуться до роботи. Ну а ми побачимося з вами на Кубку України проти Полісся на нашому рідному стадіоні вже 2 квітня. Всім до зустрічі, всім па-па. І не забудьте поставити вподобайку.